Всім привіт з Верховцю. Отак от трошки назбиралось брухти. Цей мотоцикл, по ньому не телефонуємо, він проданий. Той мотоцикл також проданий. Той прицеп проданий. Це і це їде за Кременчуг в сторону Хорола. Цей чекаємо нового власника, коли він приїде. Коли це буде, невідомо. Так, почнемо. А, ну отож, ото у нас все розбирається, кому що треба. Дзвонимо, пишемо, це також розбирається. Почнемо з цього агрегата. Так, перед тим як запустити, покажу плюси, мінуси. Мінуси: откручене крило, багажник. Резина гарна. Передня, задня. Крило не його. Крило їжовське якесь розвалене. Тут ось тюнінг колхозний присутній, но откручений. Ну, майже прикручений, проволока присутня. <clears throat> Мінськ з документами, номер рами мотора сходиться. Хомутика нема. На вихлопній, ну то дефіцит. Що ще у нас? Світло напряму підключили, чи не через комутатор. Не знаю, чому так зробили, ну видно по ньому, що дуже довго стояв. Весь вон такий пилюки покритий. Дельтовська панель. Так от ми працюємо. Кому цікаво, отут номер телефону, не в коментарях. Нагадую, в коментарях не торгую, ціни не кажу. сім тисяч гривень, кому цікаво, будь ласка, дзвоним, пишемо.
Так. Це ще агрегат з попереднього відео. Люди лишили завдаток. Щось в них не виходить. Сказали, щоб продавав. Ну, не знаю. Завдаток я їм частково повернув. Поверну. Ще не повернув. Він під питаннями, но кому цікаво, все одно дзвонимо. шістнадцять з половиною тисяч. Він на реєстрації. Недоліки його я показував в попередньому відео. Працює він непогано. Ну, такий от пробіг. Чому під питанням? Бо люди мені ще не скинули номер карти на повернення коштів. Не треба писати, що завдаток не вертається, обставини зараз не такі. Було б інше, інший час, мабуть, би і не вернув. Но часи важкі, тому треба лишатися людиною. Перш за все. Так, маємо ще отакий от агрегат. Нагадаю, шістнадцять п'ятсот. сім тисяч гривень. Воно та коляска. Це йде в комплекті до цього агрегата. Тут у нас що? Він приїхав своїм ходом, пригнали. Мені не подобається по ньому синхронність роботи. Нема синхронності, карбюратори треба налажувати. Начебто робить тихенько. Зараз спробуємо запустити. Це його вчора пригнали. І спустила зараза камера. А, що мені ще цікаво. Ось така от етикетка тут і тут. І судя по всьому, це завод. Хто фахівець, хто в курсі, напишіть, що це, що воно означає. Бо я перший раз таке бачу. Хоча мотоциклами займаюсь не перший рік. Чесно, ніколи не бачив. Ну, отак от.
Важке одоробило. В общем, кому цікавий ціляком, ціна шість тисяч гривень. Можливо, кому що треба. Дзвоним, пишем по частинам. Скоріш за все він піде по частинах. Ну, ціляком мало кому, мабуть, він цікавий. Він з документами. Номери сходяться. Отут ось агрегат. Сідушка є. Е, був мотор до нього, я показував в попередньому відео мотор. Зараз приїдуть, заберуть. По цьому апарату всі колеса, все на місці. Мотор на місці, так що можна також телефонувати. Якщо цікаво буде кому, відправимо. Так, маю ще отаку от пушку гонку конфету. Це взагалі петарда. Гляньте, яка натерта, аж горить. Пороги присутні, дно присутнє, впереді резина B C двадцять. Ще малюнок є, ззаді шосейні сліки. Ну така отут сідушка є з регулюванням під водія. Ось отаке регулювання є під водія. З пам'яттю між іншим. Так. Е, пісень нема. Чому нема пісень? Тому що трошки мост співає, як соловей. Не дуже, ну трошки є. По мотору. Тиск тухне, зарядка тухне по роботі. Кажуть, що треба газувати, коли на холостих не показує, чи дим є, чи нема. Тут нема диму. Є гарний акумулятор. Скоростя не вибивають. Зараз покажу багажник, а тоді вернусь до капотного пространства.
Тут начебто все так підварено. Ціленьке, запаска мається. Тут ціленьке. Що у нас ще? Ось тут ось у нас хто? Шашель. Це такий вредитель автомобільний. Так. Який, до речі, не тільки там багажнику попортив, <clears throat> а і тут он трошки під'їв. Балку довелось фіксувати таким образом. Це з однієї сторони. А з іншої взагалі отак от зробили. Бачили, як я укріпляю раму газелі, ото ікс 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 ель. І зробили собі таке, бачите? Тільки не на болти. Там мене чітко дивились і на болти зробили, а тут не чітко дивились. Перемотували і зробили на сварку. Ну, як є. <clears throat> Акумулятор гарний. Плитка у нас не підключена. Мабуть, вона соплить. Якщо кому понравиться цей автомобіль, буде брати. Плитку дамо в подарунок. Ціна точно така, як і у того мопеда Spark. шістнадцять п'ятсот. Так, а що ж ще хотів? А, отут от ще. Мені не подобається оця зірочка. Є в мене нова зірочка зі старих запасів. Дам в підарунок. Ну і, звісно, як без зірки каналу двадцять дев'ятої Волги. Вона також є в продажі, ціна п'ятнадцять тисяч, на газу, без акумулятора і страховки. А тут, до речі, також страховки нема. Та, в принципі, тут нічого не застраховане. Чекаю на ваші пропозиції. Це, до речі, авто підписника. Це також підписники. Чекаю на ваші пропозиції. Тут номер телефону, по ньому можна. Скинули фотографію, скинули ціну, скинули адресу. І якщо буде все влаштовувати, то значить будемо домовлятися.
Ну, якось так. У мене такий собака також хоче стати звіздою Ютуба. Як і ота двадцять дев'ята Волга, яка ніяк не продасться. Ну і не забуваємо, задня балка, ось взагалі новий барабан стояв. Може, кому цікаво, допродати та сікти мені. В общем, тут номер телефону. Дзвонимо, пишемо, кому що треба або в кого що є. Мотоблоки, прицепи, мотоцикли, мопеди, скутера. Бажано японці. Корчі і авто середнього класу. Дев'ятки, дев'яносто дев'ятки, п'ятнашки, десятки, ланоси. Також цікаві варіанти. Биті також цікаві. Вон такі, як отой горе Жигуль. Жовток. Трошки побитий. Дзвонимо, пишемо по номеру телефону. В коментарях мені то не цікаво. Всім удачі, всім пока.